В ефірі спортивні новини. Мої вітання. Дніпропетровський Дніпро вперше у своїй історії пробився до півфіналу Ліги Європи. Ті, хто не сприймав всерйоз команду Маркевича у цьогорічному розіграші трофею, вже зійшли з турнірної дистанції. А от Брюгге чіплявся до останнього і вдома, і на Олімпійському бельгійці грали уважно. Але креативу у їхніх діях не вистачало. Дніпро також до пори до часу грав одноманітно. У такому суперництві було зрозуміло, що долю двоматчевої дуелі визначить один влучний удар. Нестандартно, а головне швидко зіграв джокер Маркевича Шахов, який з'явився на полі по перерві. Блискавичну комбінацію господарів він завершив відчайдушним ударом з незручної позиції. 1-0, Дніпро йде далі.
Ми свідомо йшли на таку гру, тому що Брюгге команда дуже така дисциплінована і добре використовує помилки суперника. Ми вивчали їх гру і не просто так вони не програли ні одної гри. Так що ми десь терпіли і Брюгге, і сьогодні. Ну, знайшли свій момент і таки добились перемоги. Це було непросто.
Ну і на превеликий жаль, київське «Динамо» не змогло повторити успіх Дніпра. У другому матчі кияни не подужали італійську «Фіорентину». Господарі розраховували на швидкий гол, але мети досягли в іншому. Суддя вилучив за спірну симуляцію Ленса. Невдовзі після цього відзначився Гомес. Аби перевести гру у додатковий час і дотягнути до серії пенальті, гостям будь-що потрібно було забивати у відповідь. Ближче до завершення гри моменти у підопічних Реброва почали з'являтися, але втома і гра в десятьох далися взнаки. На останніх секундах свіжий Варгас подвоїв перевагу фіалок 2-0. Ліга Європи для «Динамо» завершилася.
У каждой команды своя тактика. Где-то мы, наверное, немножко не подстроились под эту команду. Где-то тяжеловато было.
Аппетит приходит во время игры. Да, команда играла, показывала игру. И посмотрите, мы только год играем и строим свою игру в новом ключе, с новыми тактическими наработками. Я думаю, что за год мы прошли достаточно далеко. Поэтому все равно я считаю, что выступление в Лиге Европы нужно отнести в актив команды. А учиться всегда есть чему. Надо уметь делать выводы и учиться у наших соперников.
Ну і вже сьогодні у Ньоні відбулося жеребкування півфінальної стадії Ліги Європи. Дніпро зіграє з Наполі. 7 травня буде перший матч у Неаполі, а вже 14-го у Києві. Ну, на цьому все. До зустрічі.